Обстріли Білозерської громади не припиняються з п'ятниці. Російські військові б'ють по житлових будинках, блокпостах, електричних підстанціях, розповідає заступниця директора місцевого сільгосппідприємства «Дніпро» Антоніна Чередник. Напередодні вдень влучили і в їх підприємство. Внаслідок обстрілу загинуло 28 корів. 20 із них довелось дорізати.
Дуже страшні випадки, тому що це страшно дивитись, коли безпомощні тварини лежать без ноги, без голови, без гілля. Це нетелі тільки погулявші молоді тілки по 350 кілограм. То для нас це великий ущерб, і ті люди, які там працювали, ну, для них це дуже важко. Саме головне, що всі люди живі.
Продовжують обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу у нас під обстрілами були Семиліська, територіальна громада Бериславська, Тягінська, серед них це села Дудчани, Новоолександрівка, село Михайлівка, Тягінка, Бургунка, Милове та саме місто Берислав. В результаті обстрілів у нас були пошкоджені дитячий садочок, школи, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В результаті обстрілів одна цивільна особа у нас отримала поранення із села Тягінка.
Під вогнем минулої доби були селища Антонівка, Садове, Інженерне, Молодіжне та мікрорайон Острів. Також вночі російські військові обстріляли Зимівник, мікрорайон ХБК та центр міста. Загиблих та поранених немає. Загалом за минулу добу росіяни гатили по Херсонщині 71 раз, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Поцілили в житлові будинки. На жаль, минула доба не минула без жертв серед цивільного населення. Учора від рук окупантів загинуло двоє жителів Херсонщини.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.